Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті сімдесят за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І у нас така задача. За п'ять світильників і чотири ліхтарики заплатили вісімсот дев'яносто шість гривень. Після того, як світильники подешевшали на п'ятнадцять відсотків, а ліхтарики подорожчали на десять відсотків, один світильник і один ліхтарик разом стали коштувати сто дев'яносто шість гривень. Якою була початкова вартість світильника і якого, якою ліхтарика? Ну що, через невідомі позначаємо те, що в нас запитується, тобто початкова вартість. Записуємо нехай, нехай х гривень, так, гривень – це початкова вартість. Люблю довго писати, як ви знаєте. <laughs> Вартість світильника. Світильника. Тоді Y гривень, гривень. Давайте трошки скорочу, да, щоб довго вас не затримувати. Початкова вартість ліхтарика. Так? Ліхтарика. Все. Переходимо до основного. Це складання системи. Систему. Систему. Так, беремо все з, з умови. Так, за п'ять світильників і чотири ліхтарики заплатили вісімсот дев'яносто шість гривень. Тобто нам треба ціна. Ви знаєте, ходите в магазин, наприклад, там, купляєте два кілограми яблук. Так, рахується як два помножити на ціну одного кілограму. У нас X і Y, але у нас поштучно. Тобто п'ять світильників, тобто X це за один світильник додати чотири ліхтарика і разом заплатили вісімсот дев'яносто шість гривень. Друга система у нас буде трошечки складніше, тому що, дивіться, світильник подешевшав на п'ятнадцять відсотків, тобто відняли п'ятнадцять відсотків. У нас загальна вартість це X, та, о, сто відсотків, пробачте, але це X, так зрозуміло, але сто відсотків. Ми розуміємо, щоб знайти е, вартість теперішнього нашого світильничка, ой, да, світильничка, то нам треба розуміти, що нам треба від ста відсотків відняти п'ятнадцять відсотків. Це у нас виходить вісімдесят п'ять відсотків. А ми знаємо, щоб знайти відсоток від числа, нам треба це число помножити на цей відсоток. Тому вісімдесят п'ять відсотків перетворюємо на десятковий дріб, це нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, так? Х далі додати разом, значить, слово разом, пам'ятаєте, так, разом, ось воно. І на десять відсотків подорожчав. Знову ж таки, до ста відсотків додаємо ще десять відсотків. Це у нас виходить аж сто десять відсотків.
Тобто одна ціла одна десята. Розуміємо, що сто десять поділити на сто, це буде одна ціла одна десята. Все, і разом вони коштують сто дев'яносто шість гривень. Все. Ось така у нас система. Господи, нам допоможи. <laughs> Я вам чесно скажу, тому що, ну, і метод додавання, і, ну, хіба що методом підстановки. Так, давайте що-небудь виразимо. Я із другого виражати не хочу, краще я туди буду підставляти, краще я буду на це множити, мабуть, хоч так, хоч так, не дуже гарно. Ну, що ж ми хотіли? Високий рівень, так? Давайте так, із першого х виразимо. Х наш буде дорівнювати. Так, п'ять ікс – це невідомий доданок, тобто вісімсот дев'яносто шість треба відняти чотири ігрек, так, і поділити на коефіцієнт той, що біля х, тобто на п'ять. Ух, а тепер ось цю красу треба всю підставити. Давайте так, нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ми розуміємо, що йде у нас у чисельник. Так, зараз я рисочку дробу красиво намалюю, щоб у нас було все красиво у другому. Ну нічого, перемножимо, не страшно. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих нам треба помножити на вісімсот дев'яносто шість і відняти чотири ігрек, тобто замість х. Так, зараз трошки продовжу. Не хватило мені. Все, і це все діло треба поділити на п'ять. Так, ну а далі без зміни плюс одна ціла одна десята y дорівнює сто дев'яносто шість. Система. Так, перше без зміни. Х дорівнює вісімсот дев'яносто шість мінус чотири ігрек поділити на п'ять, а в другому множимо. Так, перше, що ми множимо, нуль цілих вісімдесят п'ять сотих на вісімсот дев'яносто шість. Так, знову зараз намалюю рисочку дробу. І це у нас буде сімсот шістдесят одна ціла шість десятих. Далі множимо на чотири. Це буде три цілих чотири десятих. три цілих чотири десятих y, так, поділити на п'ять, додати одна ціла одна десята y дорівнює сто дев'яносто шість. Так, знову ж таки, перше без зміни. Х дорівнює, так, вісімсот дев'яносто шість мінус чотири ігрек поділити на п'ять. Так, а друге підносимо до спільного знаменника, тобто до п'яти.
Так, спільний знаменник у нас п'ять. Допоміжні множники у нас один, а ось тут п'ять. Так? І переписуємо. сімсот шістдесят одна ціла шість десятих мінус три цілих чотири десятих y і плюс, ну, на п'ять це буде п'ять цілих п'ять десятих, так? Y. І це все дорівнює сто дев'яносто шість. Система. Так. Перше без зміни. вісімсот дев'яносто шість мінус чотири ігрек поділити на п'ять. А в другому зводимо подібні. Так, а дивіться, не просто зведу подібні. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, нам треба дільник помножити на частку. Все. Так і запишемо. Значить, у мене буде сімсот шістдесят одна ціла шість десятих. Далі мені треба від п'ять цілих п'ять десятих відняти три цілих чотири десятих. Це буде дві цілих одна десята, але з плюсом, так? дві цілих одна десята y дорівнює. І тепер сто дев'яносто шість треба помножити на п'ять. Це в нас буде дев'ятсот вісімдесят. дев'ятсот вісімдесят. О, вже поменшало, слава Богу, так? Перше пишемо без зміни, а у другому дві цілих одна десята y, тобто з невідомими в одну сторону, без невідомих в іншу. Нам треба дев'ятсот вісімдесят відняти сімсот шістдесят одна ціла шість десятих. Записувати не буду, відразу напишу відповідь, щоб нам було трошечки коротше. І в нас виходить двісті вісімнадцять цілих чотири десятих. Все, ми вже майже на фінішу, так? Перше без зміни. вісімсот дев'яносто шість мінус чотири ігрек поділити на п'ять, я вже майже на пам'ять вивчила. Так, а y знаходимо як невідомий множник. Нам треба двісті вісімнадцять цілих чотири десятих поділити на дві цілих одну десяту. Все, х записуємо так само. Ну що ж, карма наша, наша така, так, вісімсот дев'яносто шість мінус чотири ігрек поділити на п'ять, ділимо. І це у нас виходить y дорівнює сто чотири. Так, ну все, треба знайти х. Х дорівнює, підставляємо значення. Тут нам може буде легше вісімсот дев'яносто шість відняти чотири, помножити на сто чотири. Чому легше? Тому що з цілими числами, а не дробовими. І поділити на п'ять. Дай Бог, щоб ділилося. І y дорівнює сто чотири. Якщо все вийде, значить все правильно зробили.
Так, все. Х дорівнює, і зараз будемо рахувати. Значить, нам треба помножити на чотири і відняти. Так, ну буду ліпити. вісімсот дев'яносто шість відняти і зараз порахуємо. Тут легко рахується, тому що чотири на сто це буде чотириста, а чотири на чотири – шістнадцять, тобто чотириста шістнадцять. Зараз так трошечки вліплю і поділити на п'ять. Y залишається сто чотири. Так, система. Так, ну і все, залишилось х дорівнює, так? І у нас буде дорівнювати тут чотириста вісімдесят, так, все чітко. І нам треба поділити на п'ять. І в нас виходить дев'яносто шість. А як таке може? А, а що можемо? Так. Значить, дев'яносто шість. А y дорівнює сто чотири. Система. Так, за одним разом стало коштувати сто дев'яносто шість гривень. Якщо додати, вийде двісті. А, ну, це вже після зміни ціни, тому я думаю, що це так і вийшло. Відповідь, будь ласка, запишіть індивідуально, все як завжди, так, з поясненнями. Ну, а я просто запишу, що дев'яносто шість гривень і сто чотири гривні. Все, це буде задача, розв'язок. <laughs> Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!